Виконуючий обов'язки міністра аграрної політики Микола Присяжнюк запевнив регіони, продовольча безпека країни під контролем. Незважаючи на те, що півтора тижні апарат працював поза межами міністерства, збоїв у роботі не було, каже столичний чиновник. У ряді областей, каже Микола Присяжнюк, на фоні похолодань зафіксований суттєвий ріст цін на овочі. В магазинах вартість продукції у півтори рази вища, ніж на ринках. Тож міністр доручив обласним керівникам аграрного сектору стримувати ріст цін за допомогою ярмаркових заходів. Що ж до весняно-посівної кампанії, то тут, каже Микола Присяжнюк, ситуація відносно стабільна.
За даними Державної служби статистики, сьогодні озимі культури на зерно під урожай дві тисячі чотирнадцятого року посіяні на площі сім і вісім десятих мільйонів гектарів, тобто це дев'яносто шість відсотків до прогнозу. Пшениці посіяно шість і три десятих мільйона, ячменю один і два мільйона, жита двісті тисяч гектарів, або шістдесят шість відсотків від прогнозу.
Згідно плану фінансування агропромислового сектора, у цьому році на тваринництво виділено триста мільйонів гривень. Пріоритетним у дві тисячі чотирнадцятому стає відродження поголів'я овець, будівництво тепличних комплексів та сімейних ферм. Виділені кошти і на буріння свердловин питної води у сільських місцевостях. З будівництвами овочесховищ міністр попросив поспішити керівників сусідніх областей. У нас же із цим проблем немає, кажуть в адміністрації. Будівництво запланованих овочесховищ у області завершується. Ціни на картоплю та інші овочі в департаменті агропромислового розвитку контролюють.
Якщо аналізувати ціну на картоплю, це стосується міст обласного значення, районні центри, значить, то тільки за рахунок сільськогосподарських ярмарок, значить, коли наступить дійсно плюсова температура, ми маємо змогу з тих картоплесховищ, які сьогодні є в Хмельницькій області, ті структури, які працюють і з Тернопільської області, ми е, будемо вивозити в достатній кількості для того, щоб відповідно десь понизити ту цінову ситуацію, яка вона сьогодні є.
Є проблеми, каже Володимир Іванович, із отриманням кредитів для певних агроформувань. Проте такі випадки є поодинокі і в найкоротші терміни знайдуть своє позитивне вирішення, запевнив заступник губернатора.